В нашій студії Георгій Біркадзе, експерт з економічних та політичних питань. Вітаємо.
Вітаю.
Доброго дня, дякую, що я з вами сьогодні.
Пане Георгію, коли ми говоримо про питання нашого експорту, коли ми говоримо про ситуацію на кордоні з Польщею, одразу чомусь згадується осінь, і тоді дуже багато було сподівань на вибори. І казали, що це політичне питання, що воно виключно в політичній площині, і після виборів все, все стане як слід. Тим більше, що Дональд Туск, прем'єр, нібито в наших інтересах. На деякий час питання унормувалося, зараз бачимо, що ще з більшою силою. Чи бачите ви світло в кінці цього тунелю і які є варіанти виходу з цієї кризи?
Справа в тому, що я дійсно так думав також, що після приходу Дональда Туска зміниться ситуація, і вона буде, так скажемо, на нашому боці. Але, на жаль, я бачу сьогодні, що то, що відбувається, і то, що ми бачимо, що ми бачимо, я вважаю, що це тероризм, такий промисловий тероризм, який використовують, на жаль, поляки. І сьогодні я не розумію, чому так відбувається. У мене немає відповіді на це питання. Я хочу сказати більше, що якщо брати в цифрах, <clears throat> я хочу нагадати, що товарообіг між нами і Польщею, Україною і Польщею – це одинадцять і три мільярда доларів. У нас імпорт шість і шість мільярдів, експорт чотири і сім мільярдів. Тобто у нас ми маємо сьогодні негативне сальдо один і дев'ять мільярдів доларів. Тобто повинні зацікавлені більше Польща, тому що вони постачають е, товарів набагато більше, на два мільярдів. І президент е, говорив про те, що тільки харчування на два мільярди доларів. Тому, відверто кажучи, я не розумію, чому так відбувається. І я про це говорив в нашій студії, що це сто відсотків, я впевнений, що це операція нашого географічного сусіда, я маю на увазі е, країни-терорист, які сьогодні, що ми бачимо сьогодні на кордони.
Тут тоді доповню щодо уточнення від Олі. Прикінцеве питання було, які шляхи вирішення цього питання. Тому що ну, президент, наприклад, України Володимир Зеленський напередодні на своїй прес-конференції для західних і вітчизняних ЗМІ зазначив, що якщо прем'єри між країнами не домовляться, України і Польщі, так, ми все одно будемо захищати бізнес.
Не вирішать.
Він, до речі, наголосив, що це внутрішньополітична боротьба, і він про це говорив раніше. А от в який спосіб все ж таки можуть, якщо не домовляться?
Я, я готовий відповідати. Дивіться. Да, справа в тому, що ми сьогодні бачимо, що вони не чують нас і вважають, що єдиний правильний крок потрібно було пойти до суду і розбиратися з ними в суді. Але ми знаємо, що наші Відношення вони такі близькі, вважаємо, що це наші сусіди, і ми не хочемо поки йти до суду. Але хочу нагадати, що в, цо, в цей тиждень сто тридцять сім мільярдів доларів отримає Польща. І це вважається, що вони будуть направлені на агросектор. І сподіваємося, що це допоможе, як це допомогло до Венгрії. Ми пам'ятаємо, такі схожі були ситуації, і вони вимагали також, Венгрія, Угорщина вимагала двадцять мільярдів доларів. Тобто можемо сказати, що сподіваємося, що якщо вони отримають ці гроші, заспокоються.
Вам не здається, що це, вам не здається, що це надсолодкий пряник від Євросоюзу для поляків, тоді, коли поляки кажуть, що вони не будуть слухатися вказівки з Брюсселю, а їм виділяють понад сто мільярдів?
Але потрібно обов'язково, щоб служби... Да, і е, я, я закінчив свою думку, і я вважаю, що обов'язково потрібно, щоб попрацювали служби, спецслужби, тому що я вважаю, що це ворог все робить, і потрібно, щоб е, це питання було вирішене е, шляхом, е, так скажемо, виявлення цих зрадників.
Ну, ви про це сказали. Чи мають бути тут такі аж надто вже, знаєте, лоялістичні умови для польського агросектору, тоді, коли вони противляться вказівкам з Брюсселю, а їм на, на відповідь додають мільярди євро?
Слухайте, ну, по, по справедливості я також вважаю, що не потрібно було би давати, але ми пам'ятаємо, що це гроші, це гроші за судебну реформу. Тому це інше трішки питання, але вони готові це гроші направити на агросектор. Тому це вирішує уряд Польщі, не ми.
Ви говорили про те, що Польща зацікавлена в нас, тому що вони до нас свою продукцію постачають. А Україна може переглянути імпорт з Польщі для того, щоб дзеркально відповідати, можливо, в такий спосіб, відчуваючи такий біль, вони переглянуть і свою.
Так. Так, сьогодні йде про це мова, що відпрацьовується такий варіант також, що якщо ми не зможемо домовитись, то ми будемо також блокувати і дзеркальні, так скажемо, відповіді. І я вважаю, що це буде справедливо.
Ви зазначили і згадали про допомогу, про стимуляцію, скажімо так, агросектору, зокрема, від Євросоюзу.
Угу.
А що у нас в частині поповнення і допомоги нашому бюджету, який так само потерпає від війни в двадцять четвертому році, зокрема від Європейського Союзу? От ми буквально сьогодні обговорювали питання там соціальних виплат, які не зазнають скорочені, не будуть мінімалізовані, саме через те, що у нас є партнери, які нам допомагають підтримати бюджет.
Угу.
По яких напрямках ще буде ця стимуляція?
Справа в тому, що ми в двадцять другому році отримали тридцять один мільярд допомоги. В двадцять третьому році ми отримали сорок два мільярдів і очікуємо в двадцять четвертому році тридцять сім мільярдів доларів.
З чого воно ми, звідки ми це отримаємо? Ми отримаємо це в першу чергу від Євросоюзу. Ми знаємо, що нам це погодили п'ятдесят мільярдів. вісімнадцять мільярдів отримаємо ми в цьому році. Далі ми отримаємо від Ем Ве Еф п'ять мільярдів і від Світового банку також п'ять мільярдів. Сьогодні те, що я відчуваю і те, що ми бачимо, то ми очікуємо допомогу від Америки. І е, <clears throat> міністр фінансів пан Марченко каже, що це гроші на сто відсотків закриють наші, так скажемо, потреби. Ми знаємо з вами, що гроші, які нам надходять, це гроші, які ми можемо використовувати тільки на, не на зброю, а ми можемо тільки закривати свої питання.
Угу.
Тому я хочу вас запевнити, що гроші знайдуться і вони будуть. Ми знаємо, що також і Норвегія нам допомагає збільшити допомогу, Німеччина нам допомагає збільшити допомогу, і Японія також нам допомагає, тому гроші це будуть, і можу всіх заспокоїти, що все виплати це в першу чергу, вони будуть все сплачені.
Канада ще також стала країною, з якою ми уклали безпекову угоду на два і три мільярди доларів канадських. Як ви оцінюєте ці домовленості?
Це, <clears throat> це дуже таки добра новина. Я вважаю, що Канада дійсно наш дуже потужний союзник, і ми ще відчуваємо не тільки на словах, а ми бачимо, що скільки, по-перше, наших громадян, які сьогодні в, в Канаді, ми знаємо, це десятки тисяч людей, і Канада допомагає, і те, що був підписан договор безпеки, я вважаю, що це дуже такий потужний крок, і в цьому договорі зацікавлені ми дуже, тому що вони нам дуже допомагають. Сьогодні ми від Канади отримуємо і зброю, ми і, і дрони, і зараз вони нам допомагають побудувати інфраструктуру під еф шістнадцять. А це такий дуже важливий, так скажемо, у нас сегмент. Тому я вважаю, що е, я хочу подякувати в першу чергу народ Канади, і я хочу обов'язково і прем'єр-міністра е, подякувати, і сподіваюся, що то, що було, так скажемо, написано на бумазі, це все буде виконано. Це
У нас, окрім безпекової угоди, і от, зокрема, цієї фінансової підтримки в частині логістики по забезпеченню поставок снарядів з Південної Кореї, ми ж пам'ятаємо попередні домовленості щодо і бронетехніки, наприклад, і тих самих танків. Ми пам'ятаємо, що на рівні парламенту Канади були погодження щодо співпраці там на наступні роки щодо цих поставок. Чи можемо ми розраховувати на такі от вагомі пакети оборонні, збройові, щоб йшлося ну не лише про фінансову складову, тому що гроші грошима, але нам потрібна зброя і техніка. Чи можемо ми на цьому акцентувати в нашій співпраці щодо Канади? тридцять секунд.
Я можу вас запевнити, що нам Канада буде допомагати, і вони про це говорили. І вчора говорив президент про те, що зараз нам потрібно забезпечити нас зброями, знаряд, снарядами, які шукали всі світом, знайшли. І я сподіваюся, що ближайшим часом нас забезпечать на сто відсотків і снарядами.
Так, ну а ми закликаємо допомагати самим собі, тому що ви знаєте, да, що спасіння тих, хто тоне, в руках самих тих, хто тоне. Я думаю, що сто відсотків ми з вами можемо зробити зараз внесок для нашої перемоги, для того, щоб ворогу було не переливки. Бачите перед собою ку ар-код, бачите перед собою номер картки, в будь-який спосіб, за яким вам зручно, ви можете переказати суму, яка вам під силу. Не зневажайте, не знецінюйте ваші можливості, тому що якщо навіть це невелика сума і вам здається, що це ніщо, що це дріб'язок, насправді це не так, тому що коли кожен зробить такий от навіть невеличкий внесок, це разом дасть великий потужний результат. Тому ми просимо вас долучатися. Нагадаємо, що марафон «Єдині новини» оголосив масштабний збір на дрони для розвідки. Це двадцять п'ять мільйонів гривень. Здається, що сума велика, однак кожен, якщо долучається, то ми зможемо це підняти, зможемо це зробити. В такий спосіб, залучаючи такі от дрони, ударні дрони, дрони розвідувальні, ми можемо берегти життя наших захисників і в такий спосіб наближатися ще ближче до нашої перемоги.
Так, ну ми дякуємо нашому гостю Георгій Біркадзе, експерт з економічних
Дякуємо вам.
Дякую, що запросили.
та політичних питань.
Гарного дня всім.
Новини далі.